Прошу.
Ну, по-перше, хочу привітати вболівальників, полтавчан, привітати команду з перемогою. Хочу сказати, що перемога була непроста, дуже складна перемога, тобто що 3-0. Ну, в першому таймі суперник создав нам 3-4 такі ситуації, коли треба було попрацювати Лавуті. В принципі, першим таймом був незадоволений, хоча ми і два забили, тому що не витримували структуру і багато помилялися в таких простих ситуаціях. Вже у другому таймі трошки перебудувались і, скажімо так, таких помилок було менше, а плюс на контратаках могли ще забивати. Ну, і видалення нашого гравця повлияло на той рисунок, на той план, який у нас був після перерви. Так, в принципі, я задоволений. Я бачу, що хлопцям було дуже тяжко грати в меншості. Ну, перебудувались, скажімо так, закрилися і грали в контратаку. Поки що, будемо відверті, ми функціонально не готові так пресингувати протягом даже тайму. Тому от ми над цим працюємо, працюємо, щоб хоча б за 3-4 тури ми набрали кондиції і вже так структурно могли працювати хвилин 75-80.
Переходимо до запитань, якщо є.
Попереду серйозний матч з Чорноморцем. Я думаю, що у вас особиста мотивація велика. Як будете мотивувати хлопців? Ну і за рахунок того, що певна кількість гравців Ворскли перейшла саме до Чорноморця.
Ну, це, звичайно, там один із принципіальніших матчів. У мене сьогодні теж був принципіальний матч. Наступний матч, він самий головний. Зараз ми, скажімо так, треба подумати по відновлюванню і ближче, плюс подивитися Чорноморець, розібрати. Ближче к матчу на наступному тижні будемо готуватись. І їдемо грати на добрий стадіон. Так же само вболівальники Чорноморця, вони дуже розбираються в футболі. І я можу сказати, якщо ми будемо грати як сьогодні і предыдущий матч, то нас теж будуть вболівальники підтримувати. Тобто в Одесі люблять футбол, і я вважаю, що там должен показати і Чорноморець, і ми такий, ну, футбол досить цікавий.
Ну, ще питання, які ще підсилення нас очікують, і питання з центральним захисником, чуваком, який вже не буде грати. Яким
Ну, будемо думати. В принципі, Принц вийшов непогано в цю позицію. У нас є ще два молоді гравці, центральні захисники, 19-літні. Ну, будемо думати. Будемо думати. Пріхна може цю позицію закрити, ну, але він дуже добре смотриться якраз в опорній зоні. Тобто є час, зараз треба проаналізувати. Що стосується підсилення, ну, ми чекаємо. Ми чекаємо, то на наступному тижні Може, хтось приєднається до нас до гри з Чорноморцем. Але ми чекаємо якраз от в атакувальну, то що я говорю, там, такого більш досвідченого нападника. Хоча той же і Матвій, і Артем сьогодні вийшли, ну, допомогли. Ну, їм, звичайно, що треба час.
Чи є запитання ще?
Ну і ще одне питання, якщо можна. Ще голкіпера шукаєте? Ну.
Ну, сьогодні Лавута відпрацював добре, ми його всі привітали в роздягальні, і можу сказати, що зараз він номер один, конкуренція є. Звичайно, що ми, ну, хочемо і прагнемо, щоб у нас було три воротаря, тому що сезон тільки почався, і, ну, для глибини такого складу треба три воротаря. Якщо хтось попадеться такий, ну, досвідчений, будемо розмовляти з керівництвом, але сьогодні я повністю задоволений, як він відпрацював. Трошки, видно, такий мандраж був, але в ігру зайшов, пару моментів в першому таймі відпрацював. Тобто, ну, був сьогодні в тонусі. Тот матч він відпочивав, а цей матч був в тонусі.
Олександр Олександрович, дякую вам за участь у прес-конференції.
Все, дякую, дякую.
З перемогою. Успіху.